Граю в те, що ніколи не грав. Це гра, де треба просто котити м'ячик до фінішу і проходити чим можна більше рівнів. Це я прочитав в Google Play. Ну що ж, давайте спробуємо. Пройшов я й декілька рівнів, як мені дали на вибір три боксика, які я можу вибрати, і з одного із них я можу вибити от таке от яблучко в якомусь із тих дев'яти. Давайте будь-які відкриємо. І да, я вибив скінчик, да, мій перший скінчик в цій грі. Я ще трохи пограв і розібрався, що тут до чого. Дивіться, мені іноді от дають от такі от подарунки. Я можу отут скіни вибрати, бо я сам не знав, де от скіни вибирати. Пройшов я ще, здається, 2-3 рівня, і мені от дали на вибір якісь от білетики. Давайте ми їх зацінимо вже в наступній частині. Давайте відкриємо три на вибір. Ну, на жаль, в цьому випуску нам не повезло. Отже, далі я розібрався, що це як Battle Pass. Там треба збирати яйця. І за 100 яєць можна отримати зайчика. Отже, я зараз по-бистрому соберу 100 яєць і вже повернусь до вас з новим скіном. От я і на місці з новим скінчиком зайчика, кролика, називайте як хочете. Протестуємо те, що я вам ще обіцяв протестувати в третій частині. І як я вам обіцяв, ми протестуємо ці от білетики. Тут у нас на вибір. Давайте виберемо просто якийсь рівень і давайте тестувати. Ну, я так бачу, це як просто рівень, лише якийсь тут екстрім. Ми з вами не протестували ці от гонки, які я розблокував. Давайте їх протестуємо. Ну, ставлю цій функції 8 балів.